Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. І промовив: я маю ключі від смерті і від аду. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядали тему смерті, яка в певній мірі знайома для нас, але ми плавно підійшли до головної глобальної теми, яку ми будемо сьогодні розглядати. Це друга смерть і Христос, або Христос і друга смерть. Як вони співвідносяться і яке відношення має Христос до другої смерті, якою Він помер на хресті, тому що ми можемо сприйняти, що це була звичайна фізична смерть, розп'яття. Але давайте ми розглянемо більш детальніше і уважніше це питання. Об'явлення, 20 розділ, 14 вірш сказано: озеро же, смерть же і ад були вкинені в озеро вогнене. Це друга смерть, озеро огнене. І так, визначимося. В першу чергу, Адам з Євою були створені для вічного життя. Вони мали можливість жити вічно. Ми говорили про те, що було дві умови. Це їсти з дерева життя, тому що якби вони перестали їсти з дерева життя, вони б померли. І не їсти з дерева пізнання добра і зла, тому що це призведе до духовної смерті. Духовна смерть, вона є якби результатом фізичної смерті в певній мірі. І це є результат гріха Адама з Євою, це розрив відносин з Богом, це відчуження від Бога, це віддалення від Бога, це є духовна або вічна смерть, яку ми набули в результаті смерті гріха Адама з Євою. Але завдяки смерті і воскресінню Господа нашого Ісуса Христа ми повернули собі вічне життя, ми можемо мати духовне життя, і фізична смерть, яка прийде в наше життя, вона не має ніякого значення, тому що це лише сон. Остаточне відділення від Божої благодаті – це є друга смерть. Вічний вогонь – це є символ цього відчуження, тобто вічного розділення з Богом. Це якби опис, це не буквальне значення, що ми будемо вічно горіти, вічно перебувати в озері, чи в котлах, чи будь-де. Це просто означає, що вічно розділені, тобто назавжди, все. Друга смерть – це образ остаточного осуду. І тому Коринфянам сказано: бо того, хто не знав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб у нім ми стали праведністю Божою. Тобто Ісус Христос, по суті, помер духовною смертю. Тобто Він фізичною смертю за нас не помер. Кожен із нас фізично помирає, кожен із нас засинає, кожен потрапляє в могилу, в ад, в пекло, як би там не, в Шеол, як би ми не називали. А потім ми воскреснемо, потім ми встанемо для життя або для суду. Тобто тут Христос, якби Він цього нас не позбавив, але Він нас позбавив щось іншого. Чого саме? Духовної смерті. Фізичної смерті Він не позбавив, але вічної смерті Він потрапив замість нас. Він отримав фізичну смерть, помер за нас, для того, щоб ми могли вічно жити. Не просто фізично жити на цій землі, тому що тіло – це лише оболонка в певній мірі, якою ми наділені, якою ми користуємося. Від цієї смерті Господь нас не застеріг. І він був поранений за наші гріхи, розбитий за наші беззаконня. Тобто, по суті, він не знав, той, хто не знав гріха, він учинив за нас гріхом. Тобто він помер, якби. Він помер безпосередньо другою смертю, вічною смертю. Так, він не був розділений з Богом по своїй причині, да, провині, вірніше, так як Адам з Євою, вони були розділені з Богом по своїй причині, провині, вони пішли на розрив, вони втратили відносини, вони сховалися від Бога. Господь же Ісус Христос, наоборот, ми читаємо: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув?» І так, фізична смерть – це коли я ховаюся від Бога, або моя смерть, духовна смерть. А друга смерть – це коли Бог якби ховається від мене, ну, закривається образно, якби. Да? Тому що ми читаємо, для чого ти мене залишив? Ісус Христос відчув розділення на хресті. Цього не відбулося, але ми читаємо про те, що відбувся землетрус на землі, стала темрява на деякий час на землі. Хоча це був день, але темрява настала на землі третьої години. І Ісус Христос відчув розділення, буквально другу смерть. Швидше за все, це був досвід наслідків гріха. Він пережив те, що мали би ми відчути і пережити. Вічне розділення з Богом. Він це пережив, на жаль, по нашій провині, по наших гріхах і за наших необачних вчинків. Бо смерть, якою він умер, то умер для гріха раз назавжди, а життя, яке живе, то живе для Бога. Римлянам 6 розділ і 10 вірш. Тобто він помер раз назавжди для гріха. Тобто Ісус Христос не просто помер фізичною смертю, якою ми помираємо, але Він помер набагато більше. Смерть у Біблії – це є фізичне явище. Духовне відділення, воно це наслідок гріха. І ось Христос якраз взяв на себе ось це друге явище, другу смерть. Він якби пройшов через озеро Огнене. І пройшов через нього, він отримав владу над цим всім. Тому в певній мірі можна сказати так. Ми, якщо грішимо, ми втрачаємо відносини з Богом. Але ми можемо набути їх завдяки заслугам Ісуса Христа, живучи на цій землі. В результаті нашого земного життя ми Гріх, він, ну, якби не призупинений. І ми помремо, фізично помремо. Хто скільки проживе, 70, 80, хтось більше, хтось менше. Але після смерті ми воскреснемо. Для чого? Для того, щоб отримати нагороду. Якщо ми жили тут духовним життям, якщо ми прийняли нагороду Ісуса Христа, заслуги Ісуса Христа, тоді ми будемо жити вічно. Якщо ні, тоді ми помремо. Ми відійдемо в вічність і нас більше не буде. Ісус Христос якби заступається за нас. Він якби оплачує за нас своєю смертю. Образно знову ж повернуся до картинки, яка описується на суді, ну, як суд. Да? Є суддя, який сидить за столом, є підсудний, який знаходиться на лаві підсудних або там в спеціальній огорожі. Так от, Ісус Христос для тих, хто прийме Його спасіння, символічно Він знаходиться разом з нами на лаві підсудних, і Він отримує або оплачує за нас ці гріхи. Для тих, хто не прийняв Його, Він являється в певній мірі звинувачувачем. В певній мірі Він являється якраз прокурором, який виставляє рахунки за всі наші вчинки. Тому є в нас можливість сьогодні позбутися цих рахунків, віддати Йому, адже Він вже заплатив. Хочемо ми того чи не хочемо. Спасіння наше оплачене. І ми маємо можливість лише прийняти Його. Бо смерть, якою він умер, то смерть для гріха, раз назавжди, а життя, яке живе, то живе для Бога. Амінь.